Всім привіт, я вас вітаю. Сьогодні ми говоримо про нове дуже круте дослідження, яке показує, наскільки сильно українці, які знаходяться в Польщі, підтримують економіку України, підтримують тих своїх родичів, які залишаються на сьогоднішній день на території України, і як сильно вони допомагають українській економіці не впасти вже остаточно в якусь, скажімо так, яму. Тож дивіться це відео до кінця. Я надіюсь, що багато кому з вас це відкриє очі. Мені особисто відкрило. Тож давайте поговоримо про те, скільки ж українців в середньому додому відправляють коштів щомісячно. Так, перед тим як почнемо, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей. І одразу ж скажу, що було проведено нове круте дослідження «Громадяни України на польському ринку праці. Нові виклики та перспективи». Неодноразово вже подібні дослідження відбуваються, вони відбуваються на постійній основі. І на сьогоднішній день дане дослідження показує, що українці, які проживають в Польщі, в середньому надсилають до своєї країни, тобто до України, 771 злотий. Це приблизно 188 доларів на одну людину. І на думку експертів, цей факт свідчить про те, що як мігранти, які приїхали до Польщі до початку війни, як і ті мігранти, які приїхали до Польщі після початку війни, всі знайшли якусь собі роботу, знайшли собі якісь джерела доходу, і зараз, як бачимо, понад, до речі, 56% опитаних відправляють кошти в Україну. Тобто бачимо, що більше половини не просто змогли якось закріпитися в Польщі і знайти собі роботу, а ще й їм вдається відкладати якісь кошти і відкладати і відправляти якісь кошти для своїх рідних і близьких, які знаходяться в Україні і за багатьох причин не можуть виїхати. І здається, що це, ну, що таке там 188 доларів на сьогоднішній день. Але якщо ми навіть візьмемо ту статистику, що 56% в середньому відправляють кошти в Україну, і в середньому кожен з тих, хто відправляє, відправляє по 188 доларів щомісячно, а це буде означати, що якщо зараз в середньому там плюс-мінус 3 мільйони українців знаходяться на території Польщі, це і біженці, і довоєнні мігранти, і кожен з, якщо навіть взяти половину, це 1,5 мільйони, кожен з них відправить щомісячно по 188 доларів, то це виходить там приблизно 290 мільйонів доларів щомісячно, які надходять в Україну. Тобто це, скажімо так, валюта, яка заходить в Україну, яка допомагає гривні не скотитися в прірву, яка допомагає також тримати курс. І, звісно ж, це оці всі, скажімо так, гроші, які українці пересилають в Україну. Ці гроші використовуються простими українцями, допомагають їм вижити в тих тяжких умовах, в яких вони зараз проживають. Тому як Незважаючи на війну, незважаючи на відсутність роботи в багатьох містах, незважаючи на ті тяжкі виклики, які зараз лягли на плечі українців, які залишаються в Україні, все одно підвищуються ціни на продукти, що є, скажімо так, нормальною реакцією, підвищуються ціни на енергоносії, підвищуються ціни навіть на комунальні послуги, і ми розуміємо, що при цьому якось краще жити не стає. Тобто люди почали заробляти менше, витрати стали більші. І зараз, я не пам'ятаю, як там точно за статистикою, але якось понад 8 мільйонів українців, які зараз знаходяться в Україні, перебувають за межею бідності, і ну, це дуже і дуже тривожні дзвіночки. І бачимо, що все ж таки родичі, які повиїжджали за кордон, в цьому випадку саме до Польщі, ці люди не просто підтримують економіку України, вливаючи в неї мільйони щомісяця, а ці люди допомагають, надають цільову допомогу своїм родичам і близьким, які цієї допомоги потребують, просто для того, щоб якось підтримувати свою життєдіяльність. Тож і бачимо, якщо щомісячно навіть там цих 290 мільйонів буде заходити, на рік це виходить вже величезна сума. І це, друзі, тільки Польща. Якщо ми, до речі, будемо говорити, наприклад, про якусь там Німеччину чи Бельгію чи інші країни, там також знаходиться дуже і дуже багато українців, які, я впевнений, плюс-мінус по тій самій статистиці так само відправляють кошти в Україну. Також я розумію, що ще якась частина українців не відправляє в Україну кошти по одній простій причині, бо в них там нікого не залишилось і нічого не залишилось. Тобто вони повністю все своє життя перенесли вже в Польщу, перенесли в інші країни, де вже там планують своє життя. Тому просто-напросто їм немає сенсу відправляти кошти в Україну, бо немає кому, скажімо так. Так, і також ще маємо коротеньку статистику. Громадяни України надсилають на батьківщину в середньому 771 злотий, як я вже сказав, і у випадку довоєнних мігрантів ця сума в середньому становить 900 злотих на місяць, а у випадку біженців це 578 злотих. Тож бачимо, що все ж таки люди, які приїхали до Польщі до початку війни, вони заробляють краще, вони заробляють більше, стабільніше, як мінімум через те, що вони в Польщі вже знаходяться більшу частину часу, більше часу, і вони краще знають мову, і тому, можливо, мають кращу роботу.
Тож, друзі, маємо на сьогодні ось такі новини. Дякую кожному українцю в Польщі, хто не забуває про своїх рідних і близьких в Україні, хто не забуває про донати. Ці донати дуже і дуже сильно Україні зараз потрібні. Я говорю зараз не про наших політиків, я все-таки говорю зараз про тих військовослужбовців, які боронять нашу землю, які знаходяться на передовій і яким постійно потрібні якісь або автівки, або якісь інші приладдя, або дрони для того, щоб краще виконувати свої бойові задачі. Тож дякую всім, хто навіть після того, як виїхав з України в більш безпечні країни, не забуває про свою батьківщину і не забуває про тих військових, які зараз виборюють майбутнє для нашої України. Дякую, друзі, всім за увагу. Буду вдячний за поширення цього відео в соціальних мережах, буду вдячний за лайки і за підписку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.